Міська рада затвердила програму захисту Івано-Франківська від екстремальних явищ природи до 2015 року. Її бюджет – 50 мільйонів гривень. Зокрема, 11 мільйонів планує виділити місцевий бюджет. Решту проситимуть в уряду. За ці кошти чиновники хочуть завершити ремонт дамб, які були зруйновані ще під час повені 2008 року. Адже дотепер відновлено лише 70% берегоукріплень. Також є інші критичні місця.
Болюче питання в місті – це район вулиці Медичної. Там житлові будинки, а ріка вже підбирається. Кожна повінь все ближче і ближче підбирається до цих житлових будинків. Треба там терміново будувати берегоукріплення. Програмою також частково передбачені ці заходи. Крім того, каналізаційна система, колектор каналізаційний в селі Угорники. Теж кожна повінь, кожний дощ завдає дуже великих незручностей мешканцям села.
Щоправда, в те, що уряд виділить необхідні кошти, в депутатів надії мало, адже за останні 3 роки замість десятків мільйонів держава на відновлення міських дамб виділила лише 720 тисяч гривень. А без належного фінансування звести нові берегоукріплення нереально.
Ми розуміємо, що, наприклад, будівництво дамби з боку мікрорайону Пасічна – це велике капіталовкладення, і без допомоги держави ми не зможемо це зробити. Будівництво дамби зі сторони, наприклад, цієї між Хоткевича, де закінчуються дамби, і до Вовчинців, той кусок, це теж повинні бути великі кошти. Але це потрібно робити, тому що в інакшому випадку ми маємо небезпеку знов-таки мати наслідки повені.
До речі, в цьому році за власні гроші влада спробує захистити від можливих паводків приміське село Микитинці та садово-городнє товариство «Бистриця».